Тому чим е, ближче було от закінчення, тим більше я в людей бачу, ну і в себе бачу страх, накрут, нерозуміння, типу, і так далі.
Накрут.
Тому що кожен намагався мати якесь відношення, кожен намагався потрапити до своїх, навіть бойові підрозділи.
Угу.
Але з, з нас тільки один зміг потрапити туди, куди хотів.
Угу.
Решта просто по розподілу пішла в якісь рандомні е, е, підрозділи.
Угу.
І це от, це знову невизначеність, це знову страшно і, ну, типу...
А зв'язок підтримується з тими, з ким? Та?
Та, та ти що, та ми, типу, є ще кілька людей, котрі досі знаходяться там, на Б В З, там, де ми були на Б В З П, їх досі ніхто не забрав.
Ага. А, Боже.
<laughs> Та, і, і, типу, я недавно бачився з хлопцем, котрий, типу, досі несе службу в тому лісі, де, ми, де я починав.
Угу. Угу. От е, ясно, що в тебе була своя бульбашка, і журналістська, якась більш медійна і так далі. З іншими людьми спілкувався. Тут попав до звичайних українців, мужиків, звичайних роботяг. Е, щось ти в своєму світогляді змінив з розмовами з, ни- з ними?
Не, ти що, ну я, типу, ти, я... Е-